Пане Олександре, я хотів би вас дуже попросити, щоб ви розповіли ось таку річ. Е, насправді, окрім того, що ми знаємо, що це велика біда, що це катастрофа, технічні моменти. Що відбулося? Е, хто це зробив очевидно? Ось таке я б хотів від вас почути таку інформацію.
Хто це? Мгм. В свої молоді роки я більше шести років працював в гідроспецбуді на півдні України. Тобто, тобто так вийшло, що по життю я е, був знайомий з цією системою. Що би я хотів сказати е, спершу, як
А Кримський канал, перепрошую, починається саме з Каховського водосховища, чи як?
саме з Каховського водосховища він починається. Характеристики водосховища, вони такі вражаючі. Тобто, коли навіть починали робити це все, були такі гігантоманії, тобто найбільше в Європі водосховище. Крім того, інститути перед війною, це тридцять дев'ятий тридцять восьмий рік, розробляли там і коксагіз вирощувати, і цукрову тростину, і рис, і так далі. Ну, треба сказати, що з усіх розробок фактично залишилось тільки рис. Ну і третє, і воно теж, до речі, було, ще тягнулося від маніфесту Катерини Другої, яке писала знищити це козаччину і гетьманщину, щоб і сліду не залишилося, це затопити, скажімо так, осередки націоналізму. І на сьогодні до шостого числа ми мали водоймище площею дві тисячі сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів, які повністю затопили всі ці е, історичне середовище, яке мало надзвичайно важливе значення і, е, скажімо, е, історико-архітектурному розумінні, історико-культурному. І на сьогоднішній день на дні цього рукотворного моря, як його називали, знаходиться шість січей з восьми. Ну, є різні, хто каже вісім січей було, хто каже дев'ять, Алешковська там під татарами була. От, але шість січей. Ще дуже серйозне питання виникає, На сьогоднішній день це водопостачання промислових центрів. Звідти йде з Каховського водоймища до е, Кривого Рогу канал. Каховське водоймище, Кривий Ріг. Е, Кривий Ріг – це порядка п'ятсот тисяч населення, тому що до нього ще ж і менше населений пункт приймає півмільйона населення. Це і вода для промисловості, і вода питна, часткова, значна частина там артезіанська. Плюс Марганець, плюс Нікополь, інші <clears throat> промислові центри. Тобто треба сьогодні вирішувати, де брати цю воду.
Тобто як вирішувати, як, пане Олександре, вирішувати? Нові магістральні водогони треба будувати?
На сьогоднішній день я от перед розмовою з вами продивився рішення партії і правительства. Ну, на сьогоднішній день вже призначений відповідальний в Кабінеті міністрів. І крім того, є заява е, Дніпропетровської адміністрації, що прийнято рішення будувати вісімдесят сім кілометрів трубопроводу, по якому буде водозабори вже існуючі, подаватись вода з Дніпра. Ну, я так думаю, враховуючи, що верхній б'єф Дніпрогеса, тобто Дніпровського водоймища, десь плюс тридцять сім метрів, то, скоріше всього, від Запоріжжя, там район Біленька і вище, мабуть, будуть забирати цю воду. Тобто з водоймища, яке знаходиться вище Запоріжжя. Так, я думаю, ну, я вважаю, що зараз це в умовах війни уточнювати місце, як і що, не так важливо. От. Але прийнято рішення вісімдесят сім кілометрів, як я зрозумів, воно буде складатися з трьох комплексів. Ну, коротко. Тобто на сьогоднішній день ми можемо з вами сказати, що це питання технічно вирішено, і я думаю, що практично теж найближчим е, часом буде вирішено. Чому? Тому що в теплий період е, три місяці літа, я думаю, в дев'яносто кілометрів прокласти, ну, це з нашою технікою, підготовкою, нема ніяких проблем, тим більше труби виробляються в Україні, в тому ж самому Нікополі, е, трубний завод. Далі питання у нас, часто про нього задають, це Запорізька атомна електростанція. Запорізька атомна електростанція, там кілька позицій є.
Так, так.
Це позиція реактори, да, охолодження реакторів, позиція сховища ядерних. Ну, сховище ядерних відходів, воно так і називається, сухе сховище, порядка сотні контейнерів. І проблеми, які виникли сьогодні з Каховським водоймищем, ніяк на нього не впливають. Іншими словами, якщо реактор на Запорізькій атомній електростанції, ну, по-перше, йому треба менше е, просто обсягу системи для того, щоб охолоджувати з одного боку, з іншого боку, якщо не підтримувати його режим технологічний, він просто сам заглушиться, і таких речей, які можуть бути з Чорнобилем, не відбудеться. Ще інше питання полягає в тому, що навіть якщо відбудеться якісь процеси, що спечеться загрузка, то вона залишиться в цьому коконі, далі не вийде. Чому? Тому що і реактор, ну, сталева обічайка, обойма, яка робилась, і бетонний захист, який розрахований навіть на падіння літака, на Запорізькій атомній електростанції, з врахуванням всіх попередніх речей вже виконано. Тобто в цьому плані, скажімо, радіоактивного зараження, якщо окупанти не будуть обстрілювати, підривати реактори і так далі, не буде. Значить, у нас є екологічна проблема, енергетична, технічна, гідрологічна є проблема. Що ж тягне екоцид на сьогоднішній день? Ну, по-перше, та водойма, яка була вище плотини, яку зруйнували, на сьогодні оголилась вже на дві третини. Ми вже знаємо, що е, тисячі тонн риби е, загинуло або загине. Ну і крім того, відбулися вже всі сільгоагротехнічні роботи в сільському господарстві, значить, і добрива мінеральні, і хімобробка рослин, теж вони з водою пішли в Чорне море.
А я пропоную ось тут таку вже крапку, краще сказати, кому поставити, і зустрітися з вами через якийсь місяць.
Угу.
Чи коли буде вже більш-менш зрозуміла ситуація, як ви вважаєте?
Угу. Так. Я думаю, що більш-менш буде зрозуміло через місяць.
Через місяць буде вже?
Тут ви маєте рацію.